Чули про архітектурний стиль козацьке бароко, ну або українське. Його ще часто називають мазепинським, бо саме гетьман відіграв особливу роль. Він проспонсорував будівництво низки кам'яних церков, у яких поєдналась європейська мода і традиція дерев'яних храмів. Це, приміром, Софійський собор після відновлення, Успенський собор Києво-Печерської лаври чи Чернігівський колегіум. На колегіум, до слова, Мазепа дав десять тисяч золотих.
Суспільство було дуже набожним. І допомога церкві – це завжди богоугодна справа, це, це завжди віталося. Хто скільки міг, хто стільки давав, це було нормально. Не останньою була справа власної популяризації. Звичайно, ну достатньо подивитися на відому гравюру Івана Мигури «Мазепа серед своїх добрих справ». Це гравійований лист, десь сантиметрів шістдесят, де в алегоричній формі зображені добрі справи гетьмана Мазепи. Він там всередині зображений, Мазепа стоїть в лицарських обладунках, а навколо його добрі справи. По бокам стоять такі баришні, які символізують мистецтво, яким Мазепа спонсорує, а зверху, а це символічний верх, це, це небо, це, це рай. На цій частині листа зображені церкви, які були збудовані за підтримки Мазепи.